Так, дивіться, коротше, спеціально розібрав. Блін, з голови вилетіло. Прогресію. Щоб подивитися, чи цепок, коли мотик складається при прыжку, чи цепок не перетягнутий. Коротше, коли було все так, як треба, так, ну, колесо було вивішене з прикрученим амортизатором, значить, по цепку був отакий зазор. Ось. Ось так цепок був натягнутий. Ну, тобто отакий був ход. Зараз дивіться. Зараз піднімаю колесо. Дивіться. Бачите, цепок послаблюється. Тобто, отаке положення — це не саме натягнуте положення для цепка. Значить, все ж таки треба натяжку цепка перевіряти на вивішеному задньому колесі, щоб воно було максимально, ну, тобто мотик на подставці, а колесо максимум виважене. Ну, тримається за рахунок амортизатора. Ось дивіться, бачите, цепок провисає. Бачите? Значить, при прыжку не може бути варіант, що цепок може порватися або деформувати вал, який приводить в дію шестерню цепка. Ось дивіться. Все. Зараз мию прогресію і все ставлю назад.